Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen T шість дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель, механіка п'ятиступка із пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Це у нас грузпас в такому гарному сірому кольорі, на чорних титанах, дуже гарно виглядає. Стоїть у нас літня резина, ззаді у нас ляда. Ось так все виглядає. Гарно обшитий, гарно зроблений. Він є в нас п'ятимісний. По салоні присутні в нас шкіряні, до речі, сідушки чорного такого кольору, присутні в нас електрорегулювання передніх сидінь, механіка п'ятиступка, кондиціонер, ось така мультимедіа теж у нас присутня. Салон доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких зауважень. Салон майже як новенький виглядає. Ось по технічному стані все обслужено, теж все по дизелі, все в нас зроблено. Обслуговується він завжди вчасно за регламентом і, ну, не потребує зайвих вкладень. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.